Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів KyokushinКарате – Сейкен маваши учі. Сейкен маваши учі – це круговий удар кулаком збоку. Удар виконується із положення хікіте. Має два рівні виконання – джодан та чудан. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йой дачі. Спину тримаємо рівно. Ставимо руки в початкове положення. Одна рука перед собою трохи зігнута, кулак у вертикальному зворотньому положенні, інша рука в положенні хікіте. Для початку рука, що б'є, виводиться за спину для замаху. Інша рука захищає підборіддя, торкається кулаком протилежного плеча. Далі рука, що б'є, рухається по колу, поступово обертаючи кулак до ударної позиції. Одночасно інша рука рухається в положення хікіте. Цей удар підходить для атак на ближній і середній дистанції. Ось так виглядає Seiken маваши учі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.